Усім привіт! В продажі Hyundai i30, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас 1.6 бензин, автомат, гідротрансформатор, хороша комплектація, 2013 рік випуску, 168 тисяч оригінально перевірено пробігу. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. На 16 легкосплавних колесах, має передні та задні парктроніки, задню камеру, денні ходові вогні, лінзовану оптику. Кузов в гарному збереженому стані, єдине, що є на капоті така невеличка подряпина, вона не сильно кидається в очі. І на ось цій дверці така подряпинка. Так, більше нюансів по кузову немає. Все ціленько, гарненько. Є датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Також пізніше покажу вам сервісну історію. Вікна заламіновані заводським напилом, також є релінги. Позаду маємо парктроніки, камеру, буде комфортно паркуватися. Такий класний сірий колір практичний, не буде швидко вам вимазуватись. По цій стороні так само все у нас добре. Ніяких зауважень немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Капот 98, 79, 103, 89. Це у нас потьоки. 91, 91, 92. У нас низ пластик, верх метал. Оригінал так само. 99, 87, 78, 125, 84, 84, 98. Ось це крило у нас перефарбоване. Один підкрас цього крила автомобілю присутній. Дах так само в оригіналі. Так. По кузову розібрались, має дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал. Зараз перейдемо до салону. Такий у нас класний в темному виконанні салон. Дверна карта не зацарапана, такі гарні шкіряні вставочки, повний електропакет по вікнах, по дзеркалах. Ось дублююча бірочка про обслуговування, вона також записана в сервісній книжці. Дивіться відео до кінця, все вам покажу. Комбіновані сидіння, шкіра, тканина, саме краще, що може бути. Влітку не буде вам парити, зимою сідає, не буде вам жарити, при тому також є підігрів сидінь. Шкіряне мультифункціональне кермо, також кермо має різні, різні типи Їзди. Також тут є кнопочка, собі можна настроїти жорсткіше, плавніше. Управління парктроніками, екорежим, підсвітка, управління фарами, навігація, двозонний клімат-контроль, вихід на AUX, USB, дві розетки, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, 1.6 бензин. Так у нас все чітко, гарно заводиться. Це підгазовую. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Навігація одразу з українськими картами, також присутній Bluetooth, MP3, CD. Можна будь-як слухати музику, розмовляти по телефону. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобіля немає. Все охайно, тут у нас встроєний мікрофон. Дзеркала, все складається, розкладається, все добре функціонує. Коли вмикаємо задню передачу, зразу включається камера. Працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися в великих містах. Собі вмикаємо підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, все повністю функціонує. Кожна кнопочка, підігрів, підігрів дзеркал заднього скла. Тут у нас пластик, зверніть увагу, нічого не зацарапано, підстаканнички, підлокітник, великий, місткий, багато чого можна положити. Ось такий у нас стан сидінь пасажира, дверна карта, торпеда. Все тут у нас чітко, гарненько. Зараз вам покажу задній ряд. Зараз приглушимо автомобіль. Вікна взаді затоновані заводським напилом. Також додатково собі можете тонувати. Така у нас дверна карта, задній диванчик. Все охайно, чистенько. Такі у нас сіточки не провисші. Підлокітник з підстаканниками. Так у нас сидіння складаються. Якщо потрібно щось перевезти, така як у всіх універсалах, стає більше місця. Позаду має парктроніки, камеру, як я говорив. Такий у нас великий місткий багажник, шторочка присутня, підсвіточка. Тут у нас такий органайзер. Потрібно ось так потягнути. Свої речі різні складувати. І також тут ще у нас такі полички є. Все таке як новеньке, нічого не зацарапане. Зараз переглянемо, що тут. Ось так що воно все відкидається. Тут ще місця багато є знизу.
По пройомах, по днищу нічого, ніяких корозій немає. Автомобіль зі Швейцарії. Не путайте її з іншими країнами: Швеція, Норвегія. Там тут сухіший клімат, тому автомобілі завжди в більш-менш гарному стані приїжджають. Система кріплення ISOFIX для дитячого крісла присутня. Така у нас передня дверна карта. Пройоми також пластик, все в доброму стані. Такий стан сидіння пасажира. З цього ракурсу так само все тут добре, нічого не красилось, не перешивалось, що водія, що пасажира. Все тут у нас добре. Так, по документації зараз пройдемося, покажу. Ось VIN-код Hyundai I30, 1.6 бензин, 99 кВт, 13 рік, 6 місяць. Так, сервісна книжка. Зараз переглянемо всі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, передивляйтеся. Останній пробіг 164 тисячі, 24 рік, 9 місяць. Наступне по рекомендації зробити обслуговування потрібно у 2005 році, 9 місяці, або на пробізі 180 тисяч. На даний момент 168 тисяч. Далі відміток немає. Так, тут різні інструкції. Це вже пізніше пофотографую. Зараз відкрию капот, заведу двигун. Покажу, як все працює. Ще раз заводимо. Все гарно, чітко заводиться. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Мотор працює чітко, тихенько, сухенько. Все тут у нас добре. Болти так само не кручені, не верчені. Корозії по капоту, по кришці нічого немає. Самокріплення, фари, бампер. Нічого ніколи не знімалось. Все по оригіналу. Так, покажу автомобіль ще раз ззовні. Зараз він у нас заведений. Працюють денні ходові вогні, вже не потрібно вмикати ближнє світло фар. Нагадаю, це Hyundai i30, свіжопригнаний Швейцарії, 1.6 бензин, автомат, хороша комплектація, 168 тисяч оригінально перевірено пробігу, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. В такому крутому кольорі, універсальному.
Також доставляємо автомобілі по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Або можете самі приїхати в місто Радивилів, Рівненська область. Можна сюди легко добратися поїздом, автобусом. Знаходимося на трасі Київ-Чоп. Без проблем можна сюди доїхати. Якщо будуть питання, дзвоніть, вам все детально розкажу по маршруту, як звідки добратися. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, дуже зручні сидіння з боковою підтримкою. Взимку не буде вам холодно, влітку не буде парити, бо це у нас комбіновані сидіння шкіра тканина. Також вони у нас йдуть з підігрівом, у двох режимах вмикаються. Є у нас клімат-контроль, навігація, Bluetooth, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, багато різних асистентів, регулювання дзеркал. Всі корисні функції для комфортної їзди тут присутні. Також камера заднього виду, передні та задні парктроніки, буде комфортно паркуватися в великих містах. Коробка гарно себе показує, ніяких ривків, все плавно перемикається. Також є вихід на USB, AUX, дві розетки, великий, великий такий місткий салон, багажник. Така класна машинка для кожного дня. І плюс такий крутий колір, сірий чи сіра миш. Ви могли бачити, такий самий практичний, класний колір, як на мене. Самий мій улюблений, можна так сказати. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там знайдете будь-які інші фотографії автомобілів, які є в наявності, або ті, які їдуть в дорозі зі Швейцарії. Там можете переглянути фотографії, опис і ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім, надам детальну інформацію по кожному автомобілю. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!